А хто це у нас знову краде бабло на фортифікаціях? А чому, коли на Донеччині справжнє пекло зараз і ворог просувається, у нас чиновники розкрали сотні мільйонів? Хто ці ворюги? Чи понесуть вони покарання? І скільки взагалі це ще буде тривати? Дізнайтесь за мить, якщо підпишетесь на цей YouTube канал, не забудьте поставити лайк, будь ласка, цьому випуску, друзі, і коментувати те, що ви бачите і чуєте. Ну а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Давайте до головного. Полтавська обласна військова адміністрація потрапила у центр скандалу через розтрату до 200 мільйонів гривень на будівництві фортифікацій у Донецькій області. Про це заявив народний депутат Ярослав Железняк у себе в телеграм-каналі. І от Верховна Рада відреагувала, парламент викликав екс-очільника Полтавської ОДА Проніна, у нього таке прізвище, і нинішнього очільника, тимчасово виконуючого обов'язки Когута. Для чого? Для того, щоб ті пояснили. От у нас є запитання, куди поділися гроші. Депутати кажуть, що жахіття з фортифікаціями. Дайте відповідь на запитання, що відбувається, куди ви витратили ці гроші. І от Пронін приніс у Верховну Раду мапи, світлини, карти і заперечував будь-які звинувачення Железняка, показуючи світлини укріплень, на яких, за словами Железняка, зображено зовсім не ту ділянку, про яку йшлося в розслідуванні. Железняк зробив розслідування, показав ділянку фронту і показав там укріплення. Укріплення були в жахливому стані. І запитав, де гроші, чому ви їх розікрали. Пронін прийшов і каже, ось, будь ласка, дивіться, укріплення, ось вам світлина. Железняк каже про те, що ми не про ці укріплення з вами говоримо. Ви показуєте абсолютно інші світлини з інших ділянок фронту. От і все, друзі. Що ж конкретно відбулося? Полтавська ОВА отримала контракти на будівництво бліндажів і траншей на важливих ділянках фронту в Донецькій області. Але, як стверджує Железняк, чиновники могли штучно завищувати витрати на закупівлях. Як це у них працювало? Яка була схема? Ну от, наприклад, закуповували матеріали через фірми-посередника за, звичайно ж, завищеними цінами. Лише на пірамідах і лісоматеріалах втратили щонайменше 50 мільйонів гривень. Загалом сума розтрат може сягати 200 мільйонів. Усі 16 контрактів отримала компанія ТОВ «Енкі Construction». Матеріали закуповували через посередника. Компанія називається ТОВ «Преміум Актив», що дозволяло накручувати ціни. Ну от, наприклад, Бюро економічної безпеки, БЕБ. Воно встановило, що кубометр дерев'яних брусків коштував понад 9 тисяч гривень. Хоча ринкова ціна 6,4 тисячі – 6,6. Тільки на цьому втратили понад 3 мільйони гривень, і це лише один приклад.
А тепер, друзі, найгірше, що ми отримали за ці гроші. Железняк каже, що бліндажі і траншеї не мають верхніх перекриттів, не мають антипідривних бар'єрів, козирків, бетонних арок і систем маскування. Тобто вони не захищають від важкої артилерії, дронів, там, керованих боєприпасів, кабів і так далі. Тобто це не просто якісь там недоліки, це пряма загроза життю наших солдат. Тобто уявіть, хлопці на фронті, а укріплення як решето, тому що хтось вирішив вкрасти. Тепер давайте звернемось до конкретно імен. Я вже частину цих людей згадував. Головні фігуранти. Філіп Пронін, це екс-керівник Полтавської ОВА, він зараз очолює Держфінмоніторинг. Це він на ваших екранах з картою, там, де от розповідає про те, що з бліндажами все нормально і ми гроші не вкрали. Є його заступники, це Богдан Корольчук і Віталій Кулініч, які, за словами Железняка, знали про усі схеми із цими закупівлями. Засновники компаній ТОВ «Енкі Констракшн» і ТОВ «Прімум Актив». Вони координували постачання всіх цих матеріалів. От Железняк стверджує, що Корольчук активно співпрацював із засновником «Енкі Констракшн», щоб що? Щоб організувати імітацію будівництва. І найголовніше, правоохоронці знали про це, але вони нікого не покарали. Компанії-підрядники не потрапили до чорного списку, а «Прімум Актив» навіть отримав новий контракт на ремонт доріг в Полтавській області. Розумієте, так? Тобто є очевидні порушення. Ну, звичайно, я не суддя, не даю свій вердикт, цим має займатися суд. Але є очевидні порушення, а компанія отримує нові контракти на будівництво тепер вже доріг. Але це ще не все, тому що Железняк розповів про ще одну схему, коли у Полтавській області арештували понад 50 активів нерухомості, які належали російському генерал-полковнику. Їх передали в управління АРМА, це спеціальна контора, яка цим всім займається, де раніше хто працював? Правильно, той самий Пронін. Один із цих об'єктів обіцяли віддати військовій частині, але Полтавська ОВА, яка зараз очолюється тимчасово виконуючим обов'язки Володимиром Когутом, що заблокувала цю передачу. Цікаво, що Когут раніше працював під керівництвом Проніна в АРМА і перейшов з ним до ОВА, обласної військової адміністрації. А контроль над арештованою нерухомістю отримала компанія Voyager Plus, яку пов'язують правильно з учасниками всіх цих схем. Що каже сама військова адміністрація? Тимчасово виконуючий керівника Володимир Когут запевняє, що все було за правилами. От він каже, що збудували 14 взводних опорних пунктів і ліній загороджень за 375 мільйонів гривень. Якість перевірили експерти, каже він, зокрема Інститут судових експертиз і командування сил підтримки ОТУ Луганськ. Але у мене виникає питання, чому тоді бліндажі не відповідають стандартам? Чому БЕП говорить про розтрату? Чому НАБУ цим всім зацікавилось? Чому розслідування роблять народні депутати, так? Бюро економічної безпеки передало до суду документи, де вказало, що чиновники Полтавської ОВА разом із підрядниками вносили фіктивні дані із із підрядниками в акти виконаних робіт. Були відповідні акти, вони вносили фіктивні дані. Тобто загальна сума, як я вже сказав, 16 контрактів, це 372 мільйони гривень, з яких 240 пішло на матеріали, а 65 на роботи. Але перевірити реальні витрати доволі складно, тому що акти не публікуються на Прозоро. Це означає, що інформація є закрита і вона доступна лише там правоохоронцям. За справу, як я вже вам анонсував, взялося НАБУ, Національне антикорупційне бюро України, і от воно витребувало кримінальне провадження щодо зловживань Полтавської ОВА. Про це той же Железняк повідомляє. Бюро за його зверненням вже працює над цією справою. Тобто це означає, що розслідування може вийти на новий рівень і, можливо, винні таки понесуть покарання. Принаймні, хочеться сподіватися. Так, ну не дарма ж люди виходили і проводили там акції протесту за повернення повноважень НАБУ. Тому, друзі, проблема з розкраданнями це наша внутрішня біда, це трагедія, я би сказав, тому що ще в грудні 24-го року видання Financial Times писало про корупцію на фортифікаціях в Україні, і це також не секрет. Вони повідомили, що на будівництві укріплень вкрали понад 20 мільярдів гривень. Це майже, вдумайтеся, це скільки? Це півмільярда доларів. Півмільярда доларів. Гроші розпорошували по регіонах, будували не те, що треба, без координації з військовими. Через це наші солдати залишалися без захисту, а ворог просувався ближче там до стратегічних об'єктів, як от, наприклад, в Дніпропетровській області зараз що відбувається. Нам вже казали, що в Дніпропетровській області побудували такі фортифікації, ну, просто от краще нікуди. Що зараз відбувається в Дніпропетровській області? Зроблю окремий випуск, до речі, про просування ворога і про стан укріплень там, на Дніпропетровщині. Але зрештою, масштаб проблеми вам має бути зараз очевидний. Більш шокуючі цифри озвучив Юрій Бутусов, це головний редактор «Цензорнет», і він нині там солдат, так, військовослужбовець Національної гвардії. І от за його словами, я не знаю, звідки в нього ця інформація, але от він стверджує, що за роки війни на фортифікації витратили майже мільярд доларів. Це 30-35 мільярдів гривень. Але знаєте, скільки з цих споруд реально використовують війська, каже Бутусов? Максимум 2%, тобто 98% укріплень – це або там недобудовані окопи, або там споруди, які не відповідають потребам. І от Бутусов каже, що немає там єдиного центру, який би координував будівництво. Військові кажуть, що цивільні адміністрації будують не те, що треба, а адміністрації відповідають, нам дали ось такий от проект. Да? От в результаті поля, вибачте, розриті ескаваторами, а ефективність дорівнює нулю. Бліндажі стоять порожні, тому що бої ведуться там, де ворог наступає, а укріплень немає. І це катастрофа, друзі. Тому що ми маємо? Чиновники, ймовірно, вкрали мільйони на фортифікаціях в Донецькій області. Я нікого не звинувачую, нехай суд про це скаже, але ознаки принаймні є. Давайте так говорити. Ознаки є. Бліндажі не захищають, контракти віддавали своїм фірмам, а винних досі не покарали. І це лише один регіон. Загалом за роки війни на укріплення витратили мільярд доларів, але лише 2% споруд реально працюють. І це не просто корупція, це, вибачте, зрада, яка коштує життів наших захисників. Солдати воюють в недобудованих окопах, а хтось, вибачте, купує собі маєтки і нормально розважається за ці гроші, які вкрали. НАБУ взяло цю справу під контроль, але чи буде результат? Ось що мене цікавить насправді. Поки що ми бачимо, що схеми продовжуються, а фірми-підрядники отримують нові контракти. Тому напишіть, будь ласка, друзі, просто зараз в коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію і чи вірите ви, що винних покарають. У мене насправді сумніви є. Побачимо, вже будемо судити по факту. Дякую, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього активніше, бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.